У Рівному протягом одного дня патрульні виявили в двох автовласників речовини, схожі на наркотики. Обидва випадки трапились у суботу на Північному. Інспектори викликали на місце своїх колег з міськвідділку, а речовини передали на експертизу. Також були складені і адмінматеріали за порушення П Д Р, що й змусили поліцейських звернути увагу на підозрюваних.
Близько десятої ранку на вулиці Степовій екіпаж зупинив автомобіль Toyota Corolla за порушення П Д Р. В'їзд під знак три два один в'їзд заборонено. При поверхневій перевірці інспектори виявили речовину білого кольору, зовні схожу на метамфетамін. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу, а на сорокадвохрічного водія винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять другої порушення вимог дорожніх знаків та частиною першої статті сто тридцятої по відмові особи, яка керує транспортним засобом, від проходження відповідно до встановленого порядку огляду на стан алкогольного сп'яніння.
А вже о п'ятій вечора патрульні зупинили автомобіль «Міцубіші» по вулиці Шухевича. Як повідомляють в управлінні патрульної поліції, інспектори звернули увагу на це авто через технічну несправність.
При поверхневій перевірці інспектори виявили речовину, схожу на метамфетамін, та викликали на місце пригоди слідчих. За те, що сорокарічний водій керував автомобілем без документів, патрульні винесли на нього адмінпостанову за частиною першої статті сто двадцять шостої керування транспортним засобом особи, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом. А чи керував він в стані сп'яніння, покаже тест, який водій пройшов у медичному закладі.
Того ж вечора патрульні прибули на вулицю Степана Бандери на дорожньо-транспортну пригоду. На місці інспектори побачили розбиту автівку «Сітроен». Як вдалося з'ясувати, за кермом перебувала жінка з ознаками алкогольного сп'яніння.
сорокавосьмирічна рівнянка не впоралась з керуванням автомобіля «Сітроен» і скоїла Д Т П. При спілкуванні з водієм патрульні помітили явні ознаки сп'яніння. Тест на алкоголь виявився позитивним – один двадцять дев'ять проміле. На винуватицю пригоди патрульні винесли постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої відсутність полісу обов'язкового страхування та склали протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування в стані сп'яніння та протокол за статтею сто двадцять четвертою порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна.
Загалом вихідні для рівненських патрульних виявились насиченими, адже траплялися аварії з потерпілими і з водіями, які з місця події тікали.
Всього за вихідні патрульна поліція Рівного зафіксувала шість Д Т П, з них три з потерпілими, чотири особи травмованих, одна загинула, два Д Т П зі зникненням. десять водіїв протягом вихідних керували автомобілем у стані сп'яніння.